Виготовлення м'ясних делікатесів, Литва, жінки до 50 років. Ось так виглядає виробництво. Це вакуумна машина, яка запечатує. Це такий як а-ля колбасний цех. От там чоловіки і жінки працюють, сімейні пари до 55 років. Вони беруть цю сформовану колбасу на такі штирі, і потім вона опускається, там спеціальне масло вариться. Так виглядає уже готові вироби цього виробництва міста Таураге. Їдете в Маріамполь, вас зустрічають, беруть за руку, все рішають. Ось так виглядає вакуумна упаковка. Це, ну, наскільки я розумію, там куски сала. Лавровий листочок положили, в поліетилен затягнули, його так на краєшек. Зараз вони кришкою оцю кришку накриють, і воно там воздух, воно там висмокче і запечатується. Вакуумна упаковка. От вона підриває все остальне, що осталось, і в ящички. Вот, ящики собираются на кучу, потом вони на палету, мужчина откатує. От тут теж якісь там свині ушки, там, чи джерки, чи що вона в м'ясорубку закладує, і вона його нарізає меленьким, теж в ящики, і теж далі там упаковують, розфасовують, працюють з цим далі. Тут показано все в реальному часі, не пришвидшено, не замедлено. Обичне житло, зараз там дуже хороше житло зняли, це в мене ще старе фото. Все є ж необхідне. В основному на 2-3 людини кімната. Що треба? Прийти, помитися, отдохнуть, поспати, поїсти, постиратися. От все, що вам треба. Виготовлення м'ясних делікатесів, такий а-ля там колбасний цех, відправляв туди багато новеньких людей, які їхали. От тут так виглядає, вони формують ковбасу. Тобто є якась маса, вони її раз замотали в цей этот. І жінка, понятно, в неї рука набита, вона чик-чик-чик-чик-чик. Ось тут ще щось викладують, там як-то воно там замачується і так далі. Різні процеси, неможливо, що ви на одному процесі були, процеси можуть мінятись. Ну, точно знаю, що туди відправляв от сімейну пару Наташа там з чоловіком, там 3-4 місяці отработали і все. Приїхала, подивилась: "О, я не зможу". Я кажу: "Та ви попробуйте". Попробувала, каже, пише, є купа, ну, відгуків, каже, да, все можна, литовці привітливі, пояснюють і так далі. І отработала 3-4 місяці. Отут теж ця сформована колбаса, вони викладають її на палету, на таку, там вона прижимається таким, як пластом. Вот. Потім це вакуумом упаковують, там спресовують, от вона така квадратна. Нормальна перевірена робота. Плюси вакансії, що там ви по 12 годин працюєте 6 днів на тиждень, тобто там багато годин. Ось, якщо ви хочете поїхати, щоб було багато годин, якщо у вас є досвід, можливо, на подібному производстві, дзвоніть, 5 євро в час нетто. Зараз там дуже хороше житло. Жінки, чоловіки, пари до 50 років одразу дзвоніть. До нових зустрічей. Вайбер я залишаю в шапці профіля.